З Буковини до космічних висот він йшов до своєї мети майже сорок років і завжди вірив, що таки зможе побачити планету з космосу. Сьогодні п'ята річниця смерті героя України, льотчика-випробовувача і першого та поки єдиного космонавта незалежної України Леоніда Каденюка. На його честь у Чернівцях відбулась і презентація книги спогадів. Деталі у сюжеті.
Five, three, two, one, and liftoff of Space Shuttle Columbia on a mission combining science and the practical aspects of space.
Марив космосом і зробив усе, аби його мрія стала реальністю. тридцять першого січня – п'ята річниця з дня смерті першого та єдиного космонавта незалежної України Леоніда Каденюка, завдяки якому український гімн пролунав у космосі. З трьох тисяч українських льотчиків, яких готували до польоту в космос на американському космічному кораблі «Коламбія», обрали дев'ятьох людей, серед яких і хлопця з буковинського села Клішківці, що мріяв про небо.
Для мене це була така, ну, напівфантастика, можливо, навіть фантастика стати космонавтом. Ну, ну що, хлопчик з буковинського села мріє стати космонавтом, і таких хлопчиків по, по Союзі, тоді по Україні були мільйони.
І ось у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році разом з американцями та японцем на орбіту відправився й українець. Політ тривав п'ятнадцять діб, шістнадцять годин, тридцять чотири хвилини та одну секунду. За цей час український космонавт провів кілька експериментів із вивчення впливу невагомості на рослини та організм людини. Леонід Каденюк відчайдушно мріяв ще раз побачити зорі зблизька і тримав себе у чудовій фізичній формі. Утім, рівно п'ять років тому під час пробіжки парком у Києві у Леоніда Каденюка стався серцевий напад. Він помер до приїзду швидкої допомоги. На п'яті роковини відходу у вічність нашого земляка у Чернівцях організували захід пам'яті, де презентували книгу «Йому усміхалися зорі». Авторка – односельчанка та товаришка Леоніда Каденюка Наталія Мельничук.
Виникла така ідея два роки тому, коли я готувала дитину на конкурс «Космічні фантазії» і конкурс «Мирний космос», і конкурс «Шлях до зірок» у місті, «Зоряний шлях», вибачте, в місті Дніпрі. І це була якраз робота про спогадів про Леоніда Каденюка, і ми в своїй номінації стали переможцями всіх цих конкурсів.
В основу книги взяті тридцять спогадів знайомих, друзів та колег Леоніда Каденюка.
Кожен спогад, він якби розкриває різн, кожну грань, ще якусь додаткову грань Леоніда Каденюка. Ну, ми знаємо якісь офіційні, всі знають якісь офіційні такі дані. А тут люди мали свій досвід спілкування, вирішення проблем. У моєму спогаді, який є в цій книжці, що він одразу у співрозмовників і у мене особисто викликав симпатію своєю ось такою військовою виправкою. В процесі спілкування ти розумієш, що людина говорить з тобою на рівних, не вивищується. Людина дуже щира, вона не прикрашає якісь факти, вона говорить так, як вона є.
Людина великої мрії, людина-легенда. Саме таким закарбувався Леонід Каденюк в пам'яті Тетяни Спориніної, чий спогад також ляг в основу книги.
Це людина-легенда.
Е, така людина, яка була дуже делікатна, дуже інтелігентна. Е, пройшло п'ять років, ну, не віриться, от п'ять років – це такий великий період, але ми завжди його пам'ятаємо. Живемо з його настановами, екологічна конституція, яку він написав, зараз дуже актуальна. Тобто це людина, яку треба втілювати в життя його, ну, те, що він написав в своїй книзі «Місія космос». Особисто для мене це дуже така важка втрата.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.